Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Ми, батьки, точно знаємо, як іноді буває важко вмовити дитину помити руки. Зараз, через хвилину. М, я вже мив. Не хочу. Ці фрази лунають так часто, що звичайний підхід до ванної кімнати перетворюється на справжню битву. Ви пояснюєте, що мікроби небезпечні, але для дитини, яка не бачить цих мікробів, це просто порожні слова чи китайська грамота. Ви відчуваєте розчарування та втому, адже розумієте, наскільки важлива гігієна для здоров'я, але знайти потрібний підхід здається майже неможливим. А що, якщо я вам скажу, що з моєю казкою ви назавжди забудете про ці проблеми? Уявіть, що мікроби – це не страшні вороги, а веселі та безтурботні мікрозаврики. Вони випадково потрапляють на руки вашої дитини під час ігор, але дуже сумують, бо їхній справжній дім – вода. І тільки ви, як батьки разом з дитиною, можете допомогти їм повернутися додому. Історія починається з моменту, коли дитина, граючись, збирає на своїх руках маленьких, невидимих для ока мікрозавриків. Ці малюки-бешкетники, не знаючи, що заважають вашій дитині, можуть викликати чхання або кашель. Але вони не злі, вони просто заблукали. Наш герой, сміливий хлопчик чи дівчинка, отримує важливу місію – допомогти цим істотам повернутися у їхній дім – воду. Коли дитина біжить до крана, вона вже не виконує нудну вказівку, а стає справжнім рятівником. Вона відкриває кран, це як відкриття магічного порталу. Мило – це не просто мило, а чарівний корабель, який допомагає зібрати всіх мікрозавриків на своїй поверхні. Вода, що біжить з крана, це справжня річка, яка повертає їх назад у їхній затишний дім. Завдяки цій казці дитина сприймає миття рук не як обов'язок, а як захопливу гру. Такий підхід розвиває уяву, вчить відповідальності та співчуття. Ваша дитина починає усвідомлювати, що її дії мають значення. Вона не просто миє руки, вона допомагає маленьким істотам, що заблукали, повертаючись з прогулянки або перед обідом. Ця казка закладає міцний фундамент для формування стійкої звички, яка буде супроводжувати дитину все життя. Вона формує позитивну асоціацію з гігієною, перетворюючи її на щось природнє і приємне. Дайте своїй дитині інструмент, який перетворить щоденну рутину на щось дивовижне. Нехай моя казка про мікрозавриків стане вашим секретом для виховання здорової та щасливої дитини. Підпишіться на канал, щоб відкрити для себе цей чарівний світ і дарувати своїй дитині не тільки чистоту, а й радість відкриття таємниць.